Перший температурний рекорд нового року. сьомого січня у Вінниці зафіксували дев'ять цілих сім десятих градусів тепла. Це на два з половиною градуси більше температурного максимуму, який спостерігали п'ятдесят років тому цього ж дня. Теплу погоду синоптики прогнозують ще до кінця тижня. Вихідними на Вінниччині очікується невеликий сніг, що протримається кілька днів. Надалі вночі температура коливатиметься від одного до двох градусів морозу, вдень невеликий плюс.
На завтра ми очікуємо вночі невеликий мокрий сніг, в основному по півночі області, а так без опадів. На день без опадів. Температура вночі від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. На день шість-одинадцять градусів тепла. І далі на десяте число вночі буде без опадів, а вдень десь в другій половині дня почнеться дощ. Температура буде вночі один-шість градусів тепла, а вдень теж шість-одинадцять.